Не купуй Audi в Україні, і ось чому. Зі Штатів таку ж машину можна привезти, по-перше, точно вигідніше. По-друге, будуть 100% реальні кілометри, буде 100% перевірений пробіг. По-третє, це буде точно прозора історія. Ти будеш знати перед покупкою про машину абсолютно все. Скільки було власників, як обслуговувалась, в яких штатах вона використовувалась, що по ній робилось, що прогнозовано треба буде робити через певну відстань, через певні кілометри. І це в випадку з преміальними машинами це дуже важливо, щоб розуміти, скільки тобі в подальшому в неї треба буде вкладати. І це все ще з економією від ринку України, там від 10 до 30% в залежності від моделі і від року. Тому якщо тебе цікавить класна, свіжа Audi, максимально жива, з мінімальними пошкодженнями по навісних елементах або взагалі без пошкоджень, тому що продаються і цілі машини, наприклад, як після угону. І ми працюємо з бюджетом від 15 тисяч доларів під ключ. Якщо тебе цікавить такий варіант, швиденько став плюс в коментарях. Ми тобі підберемо найкращі варіанти, які є на аукціонах Copart, Insurance і Manheim. Відправимо їх в робочу групу, проведемо тебе за ручку абсолютно по всіх етапах з моменту підбору до моменту реєстрації. І за 3 місяці вже будеш кататись на класній свіжій машині з дуже хорошою економією від ринку України. І обов'язково підписуйтесь.